Слава Ісусу Христу! Де тонка межа між жалістю і милосердям до себе? Межа тонка, та. Жалість і милосердя. Діло в тому, що жалість, вона спонукає до привілегії, а милосердя до більшого ресурсу для якоїсь праці. Щоб проявити милосердя, треба щось зробити більше від того стану, в якому ти знаходишся. Тобто, я нічого не роблю, я щось побачив, і милосердя я роблю, я, я йду і роблю. А жалість – це я жалію себе. Я не йду. Там мокро, там болото. Йой, а він такий грязний. Ні, я не йду. Я себе пожалів. Тобто жалість – це там, де я, зрозумієте, так? Виключаю дію, а милосердя – це там, де дія включається. А межа тонка, так. Це якраз тут, коли ти стоїш <laughs> або робити, або не робити. Не робити – це жалість, робити – це милосердя. Все. Так просто. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, моєму синові двадцять три роки, ходить до церкви, часто сповідається, йому почали снитися злі духи, ходили на, на здорові, на здорово, оздоровчі молитви, а воно не відступає, каже, що тисне в грудях, дякую. Тисне в грудях. Мене чуть не задушило. І діло в тому, що коли людина стає на Божу дорогу, злі, звісно, що будуть тебе мучити. Вони будуть тобі снитися, вони будуть тобі приходити, навіть у реальному часі. Мене тут уже в Дніпрі на початках, то мене чуть, чуть, чуть не задушили. Мені так склали руки навхрест, як у трунбу, знаєте, отак склали. І так мене давило, душило, що я думав, що, що все, мені кінець. І я думаю, чекай, є така молитва, як так, як називається, так і починається. Я не можу згадати Отче наш. І я знаю, що треба себе перехрестити, а мені руки так стиснув, що я не просто поворушитись, я думав, що, я думав, що мені грудна клітка сі заломить.
І це я спав, і я вже пробудився. Я вже пробудився, я розумію, що я ну, спав, це мені в сні мене почало душити. Я пробудився, я чую, що воно вже натурально не в сні, а реально мене душить. І я, я, я зрозумів, що одним пальцем можу рухати. І думаю, треба якийсь хоч маленький хрестик зробити, бо я нічого не пам'ятаю. Ні молитви, ну задайте молитву Отче наш, розумієте? Так, це духовна боротьба, і вона проходить, і тут не треба боятися, тут треба, ну, боротися. Ну, от на нас напали е, агресори, так, з Росії, так? Ну, ясне діло, десь колись і страшно, але треба боротися. Якби ми не боролися, то, то, то що? Зайшли би куди хотіли, розумієте? А так ми боремося, ми не пускаємо. Так само і в духовному світі. Треба боротися. І пам'ятайте, що тих людей, що відпали від Бога, їх совість не мучить, їх кошмари не мучать. У них все хорошо. А ті люди, які зробили крок до Бога, готуйтеся, злий не буде вас пускати. І буде дуже серйозна духовна боротьба.